Усім привіт! Сьогодні ми покажемо місто, в якому діти живуть дорослим життям, засвоюють професії, проходять навчання, влаштовуються на роботу, отримують зарплатню та обирають мера. Ви вже хочете дізнатися, де це? Ну тоді ходімо з нами. У Києві є місця, де діти не тільки зможуть гарно провести час, але й дізнатися багато цікавого. Одним з таких є будиночок дитячих професій.
Містечко розраховано на дітей з 2 до 16 років. Тут близько 29 станцій та більш 50 професій. На одних станціях вони заробляють гроші, це в нас внутрішня валюта – фунти, а на інших станціях витрачають.
Головне правило – дорослі не мають права заходити на територію станції та втручатися в ігровий процес. Це навчить дитину бути більш самостійною, щоб змалечку вона вміла долати труднощі власноруч. Так що ж цікавого чекає на малюка у містечку?
Станція супермаркет. Тут можна попрацювати касиром та мерчендайзером. Дітки заходять на станцію, переглядають відео 2 хвилинки, отримують завдання. Одна з групок дітей, наприклад, працює мерчендайзером. Можуть працювати два касира, так як є два робочих місця, та може ще бути покупець. Завдання, наприклад, набрати товару на 50 фунтів, або ж треба зібрати там набір на борщ.
Тут все зрозуміло. Ваша дитина навчиться правильно розраховувати свої кошти або ж зможе побувати справжнім касиром, підрахувати вартість, вибити чек та знайти підхід до клієнта. Усе як у справжньому супермаркеті. І по закінченню роботи вона отримає певну кількість фунтів.
Пожежна станція – сама найактивніша станція в містечку. Тут можна попрацювати, звісно, пожежним. Отримавши завдання та переглянувши відео, дітки вдягають жилетики, каски, сідають в автомобіль і направляються прямо в містечко, там, де є будинок, а там іде вже пожежа.
Тут дитина пройде справжню школу мужності, вивчить тактику дії рятувальників, спробує працювати з пожежно-технічним обладнанням та навчиться їздити на пожежному транспорті. Ще можна стати сміливим міліціонером. Там навчають фіксувати правопорушення та показують базові прийоми затримання злочинців. Якщо ваше чадо любить співати, малювати, писати чи мріє бути зіркою, то хай завітає до медіа-центру. Тут можна дізнатися, як робиться справжнє телебачення, брати участь у створенні телепередач та побачити те, що зазвичай заховано від очей телеглядачів. На другому поверсі розташоване радіо. Там дитина дізнається, як відбувається запис звукових програм, які вправи виконують ведучі, та зможе провести в прямому ефірі радіоновини. Неподалік від медіа-центру розташований автопарк та аеродром з величезним літаком.
В автошколі Є завдання, дітки переглядають відео та відповідають на питання. І потім мають дозвіл на автодром. На автодромі 5 автомобілів, які з мінімальною швидкістю пересуваються на території. Є дорожні знаки, є світофори. За порушення, якщо йде зіткнення, є штрафні санкції, це 15 фунтів. Тому правила не порушуємо. На станції авіашкола всі дітки також переглядають відео, одягають спеціальну форму та піднімаються в літачок.
Тут навіть дорослий захоче спробувати, тож я скористалася моментом. У такі хвилини дитина відчуває себе справжнім пілотом. Вона самостійно запускає двигун, підіймає літак у повітря, веде зліт та посадку. Це дуже важка та відповідальна робота. Тож знадобиться допомога аніматора, щоб слідкувати за приборами та керуванням. Відвідавши декілька станцій, юний працівник зможе здобути багато знань та заробити достатньо фунтів, щоб почастувати себе.
До вашої уваги станція «Шоколадна фабрика». Дітки, попадаючи на станцію, переглядають відео, вдягають халатики, можна сказати, і чепчики. Потім вони отримують банан, який заморожений в морозилці, і окунають його в шоколадний фонтан. Виходить цукерка, смачна цукерка. І кожен задоволений іде, смакує або пригощає своїх рідних знайомих.
Ще тут працює конвеєр, який виготовляє плитки шоколаду та шоколадні цукерки. А от якщо малеча не любить солодке, тоді поруч є піцерія. Тут можна стати справжнім кулінаром та приготувати смачну піцу з фруктами чи овочами. Після частування дитина повна сил та енергії і готова знову заробляти фунти. То що ще цікавого є у містечку дитячих професій?
Тут дітки можуть попрацювати технологами з виробництва. Пройдемо. Обов'язково вдягають халатики та проходять контроль. Приймають молоко, проходять контроль якості молока, пастеризація, ферментація, фасування та, як ми говорили раніше, транспортування в супермаркет.
А на цій станції малюк дізнається, які бувають будматеріали та інструменти, освоїть різні будівельні спеціальності та навіть спробує керувати підйомним краном. Якщо юний працівник не знає, як вирощувати овочі, фрукти чи як доглядати за свійськими тваринами, тоді неодмінно йому треба завітати на ферму. Тут дитина зможе навіть навчитися доїти корову. Професій у містечку безліч, тож головне – гарний настрій та завзяття. А якщо добре попрацювати, то можна стати мером міста. Тоді дитина зможе заходити до містечка безкоштовно і приводити з собою друзів. Тут дитина стане більш самостійною, знайде друзів та улюблену роботу на свій смак. Містечко дитячих професій – це поєднання розважального, пізнавального та корисного. А зараз настав час нашої традиційної рубрики «Афіша тижня».
9 лютого відвідайте міжмузейний арт-проект «Вікна». Тут вперше експонуватимуться 100 унікальних українських етностроїв кінця 19-го, початку 20-го століття із провідних музейних колекцій. Наскрізним мотивом експозиції стане галерея світлих вікон українських хат. Виставка триватиме до 1 березня. 10 лютого триватиме виставка «Надбудова», яка представить найцікавіші проекти київського повоєнного модернізму в архітектурі. На виставці будуть уперше показані проекти видатних українських архітекторів, як реалізовані, так і нереалізовані. А також ви зможете простежити трансформацію їхніх утопічних задумів. Виставка триватиме до 29 лютого. Вхід вільний. 11 лютого завітайте на виставку Алана Родьє. На ній будуть представлені 11 нових робіт художника із серії «Balloon People». Митець створює неординарні фігури з повітряних кульок. Початок об 11 годині. Вхід вільний. 12 лютого починає свою роботу виставка «Своя територія». Кожний портрет – це історія людини, яка вражає вчинками, почуттями, емоціями, а найголовніше – своїм прагненням до комунікації. Самобутність та духовність – це рушійна сила справжньої індивідуальності. Триватиме до 12 квітня. Вхід вільний. 13 лютого продовжить свою роботу виставка Андрія Боярова «Site Specific». Вона складається з чорно-білих фотонегативів передвоєнних часів, які митець знайшов на одній з вулиць Сталіна за дивних обставин. Завдяки можливостям майстерні «Клозер» автор отримав змогу використати в презентації проекту власний музичний досвід. Триватиме виставка до 22 лютого. Вхід вільний. 14 лютого також триватиме виставка «Львівські стіни». Захисні мури старого міста, стіни соборів, замків, віл та будинків. На полотні художника вільно пливуть фарби звуки, фарби терпіння. То перетікають неквапно, то раптом вибухають кольоровою експресією. Виставка триватиме до 17 лютого. Вхід вільний. 15 лютого триватиме персональна виставка «Сквот на Олегіївській». Експозиція об'єднала три проекти. У першому проекті в якості полотна автор використовує армійський камуфляж. В іншому проекті «Smells» відбувається пошук символів безтурботного благополуччя і насолоди. Та останній проект «Великі перегони» – це запозичення кадрів зі старих фільмів. Триватиме до 22 лютого. А у мене все. Незабутнього вам тижня. З вами була Юлія Ткачук та програма «Відкрий Київ». Хай щастить!